Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні хочу поділитися своєю суб'єктивною думкою, чому електрочайники є одноразовими. Першочергово це контактна група, це окремо, і місце, куди наливають воду. В цьому випадку йому вже нічого не допоможе. Ну як, можна пробувати Кока-Колу чистити, якоюсь хімією спеціальною, ну він у нас повністю накипу. Це є пластик харчовий. Основна проблема — це у нас іде контактна група. Що з нею не так? Як правило, у контактної групи є дві болячки. Перша — це силова. Підгорають у нас контакти, коли ми натискаємо. Так, бачите, контакт не нажимається. Але ви вже замітили, що це не нажимається. Чому? Бо у нас зломаний силовий контакт. Це перша проблема. Клеїти немає сенсу, бо це все, воно гріється. Тут у нас йде бойлер. Проблема номер два — це у нас біметалева пластина, яка повинна спрацьовувати доволі часто. У нас є зворотній такий клапан під тиском, під парою, давайте так назвемо. І він сюди, коли закипає, 15-17 секунд це максимум, і він повинен спрацювати. Біметалева пластина. Якщо вона не спрацьовує, проблема або в ній, або в самих кнопках, які підгорають. Купувати саму контактну групу є недоцільним. Пішли, купили новий чайник і все.